Добрий день, мене звати Юрій Кротов, і сьогодні ми будемо розмовляти на теми, які стосуються біженців з України. Сьогодні я розмовляю з Ольгою Дудко, головою організації de.Perspektive. Це українсько-німецька асоціація з міста Дюссельдорф. Відразу почнемо. І почнемо з загального розуміння значення параграфа двадцять чотири, який надається біженцям з України. Можете коротко про нього розповісти, будь ласка?
Так, із задоволенням розповім я вам, що таке параграф двадцять чотири, бо це дійсно дуже часте питання у всіх людей, які приїхали зараз з України. Іноземцю надають тимчасовий захист на підставі рішення Ради Європейського Союзу, який заявив про своє бажання а, отримати цей захист на території Німеччини.
Угу. Угу. А яку фінансову допомогу мають право отримати українські біженці згідно з цим параграфом?
А, з першого червня а, українці мають право подати заяву на отримання соціальної допомоги, яка передбачає допомогу для забезпечення існування, базового існування, а отже для забезпечення гідного прожиткового мінімуму.
Угу.
Це стосується також людей похилого віку.
Скажіть, будь ласка, а що включає це базове забезпечення в себе?
Це базове забезпечення включає в собі їжу, одежу, житло, включно опалення та гарячу воду на кожного члена родини, відрахування до медичної каси та пенсійного фонду.
Угу. Угу.
Також в даному випадку компенсуються та звільнюються від оплати податки на радіо та телебачення. Але е, хочу зауважити, що оплата за постачання та використання електричної енергії ви оплачуєте самі.
Дякую, зрозуміло. Давайте поговоримо про так званий Aufenthaltsrecht, чи українською мовою право виду на проживання в Німеччині. Будь ласка, роз, розкажіть, що це таке?
Так, я зараз розповім. Я вважаю, що українці як це, отримали успіх у цьому питанні, бо вони це отримують з першого, з першого червня.
Угу.
Так, це каже про те, що люди можуть отримати строкове або безстрокове право на проживання в Німеччині. І це дає право знаходитися на, на території Німеччини більш ніж дев'яносто днів без візового режиму та дає право на роботу та отримання усіх соціальних пільг.
Угу.
Добре, а яке управління за це відповідає?
А, так, за це відповідає відомство у справах іноземців. Чи це Ausländerbehörde чи Ausländeramt. Це одне і те ж відомство, але у раз-, різних містах має різну назву.
Дякую. А ось щодо фінансової допомоги. Що важливо знати батькам, яку фінансову підтримку вони можуть отримати на своїх дітей?
У Німеччині батьки можуть подати заявку на отримання дитячих коштів на кожну дитину, і вони подають заяву до сімейної каси.
Угу.
Це стосується усіх, чи ви заробляєте гроші, чи ви отримуєте базове соціальну допомогу.
Угу.
Так? Також подати заяву на оплату обідів у школі, якщо таке має місто бути. А також у відділ освіти та позашкільного освіти на фінансову підтримку, наприклад, шкільних одно- та багатоденних подорожей. Також має право на отримання фінансової підтримки щодо репетитора, якщо ваша дитина не встигає у школі за якимось фахом.
Угу. Угу.
А, ще не менш важливо, що проїзні документи для дітей, для дітей, які відвідують учбовий заклад не більше ніж три кілометри, також частково фінансуються.
Угу. А це відомий факт, що зараз великою проблемою в Німеччині є влаштування дітей у дитячий садок. Бо в садках нема місць. Чи є якийсь вихід у цьому випадку?
Так, це, це велика проблема, що діти, діти мають право, і це обов'язково ходити до дитячого садку, але дійсно не, не дуже багато місць у дитячих садках і не дуже багато дитячих садків у Німеччині, то є можливість отримати фінансову допомогу на оплату послуг денної мами.
Угу.
Це, як це кажуть на німецькій мові, Tagesmutter, та як у нас няня.
Угу.
Ось це, але це повинно бути добре обґрунтовано, чому ви хочете отримати фінансування на цю денну маму, на цю няню.
Угу.
А ще е, відомо, що з України приїхало багато жінок, які або збираються стати мамами, або нещодавно стали їми. Вони часто безпорадні і не зовсім розуміють, які в них є можливості. Щось можете про це розповісти? Які є можливості у молодих мам?
Так, матеріальна допомога вагітним з низьким, з низьким рівнем доходу є передбаченою у Німеччині. Якщо жінка вагітна і отримує соціальну допомогу або допомогу по безробіттю, то вона ще може поставити заяву на отримання додаткових грошей, щоб забезпечити, забезпечити новонароджену дитину усім необхідним. Також вона може запросити фінансову допомогу щодо облаштування дитячої кімнати.
Угу.
Ось, існує багато пільг для цієї категорії людей.
Угу. Дякую. А давайте поговоримо тепер про неповні сім'ї та про можливості підтримки батьків-одинаків. Які для них існують податкові пільги та, може, якась допомога?
У Німеччині існує таке поняття, як передплата аліментів. Якщо ви є самотнім батьком чи матір'ю, ви отримаєте від другого батька аліменти. Але якщо ці аліменти не у достатньому обсягу надходять, але зовсім не надходять, то держава підтримує цих батьків і виплачує їм ці аліменти. Так, для дітей віком від п'яти років це десь сто сімдесят чотири євро, для дітей віком від шести до одинадцяти років десь двісті тридцять два євро, та для дітей віком від дванадцяти до сімнадцяти років десь триста дев'ять євро.
Угу.
Також, також існують додаткові пільги для одиноких батьків, завдяки яким батьки-одиначки має на виході вищий фактичний дохід.
А, ну, це все чудово, але як можуть мами, які нещодавно прибули до Німеччини, наприклад, так, і що не мають ще е, знань німецької мови, і, окрім того, обтяжені іншими турботами, оформити всі ці необхідні документи?
По-перше, існують у кожному місті такі благодійні організації, які можуть вам допомогти щось там, якусь інформацію надати щодо стосовно цього.
Угу.
А також існує можливість знайти перекладача та отримати відшкодування коштів на перекладача. Якщо ви хочете піти до якоїсь установи, то ви замовляєте цього перекладача, він вам виписує рахунок, потім держава вам це платить назад.
Е, трохи змін, змінимо тему. Одним із е, найпоширеніших питань є не тільки як знайти квартиру, наприклад, але і як її облаштувати, бо е, це у Німеччині коштує дуже великі гроші. Як знайти ці гроші?
Так, дуже добре питання. Усі, хто отримує це базове соціальне забезпечення, вони мають право мати квартиру, знімати квартиру, це буде держава оплачувати. А також, коли ви знайшли цю квартиру, ви можете написати заяву, що вам потрібно перше облаштування цієї квартири. Так, це не дуже великі гроші, але це є достатньо, щоб купувати перше необхідне у цю квартиру.
Угу. Дуже дякую. Ну і ще одне таке важливе питання. А що, якщо людині потрібно терміново з'їздити до, до України, наприклад, чи потрібно кудись виїхати? Чи потрібно цій людині десь про це повідомляти, та що саме потрібно повідомляти? Як довго можна перебувати за кордоном?
Так, я хочу відповісти і попередити усіх людей, щоб вони це зауважили. Кожна людина, яка отримує базове соціальне забезпечення від держави Німеччина, вони мають право на двадцять один день, як це, відпустки, можна так сказати.
Угу.
І е, з того приводу, що держава вам допомагає, ви повинні е, це повідомити у джоб-центрі, якщо ви знаходитесь на джоб-центрі, або у соціальну відбудову, да, де ви знаходитесь, де ви зареєстровані.
Угу. Угу.
Ось, якщо ви не повідомите, то можете заплатити штрафи.
Угу.
Так що краще повідомити заздалегідь, що ви хочете взяти ці двадцять один день відпустки. Вас ніхто не буде питати, куди ви їдете, для чого ви їдете, але ви маєте право на цей двадцять один день, тому ви можете сміливо повідомляти у ці установи.
Тобто е, обов'язково повідомляти, але право на виїзд є.
Право на виїзд є, да.
Е, дуже дякую. Гадаю, що ми обговорили всі важливі темі, теми. Е, і на нашій сторінці можна знайти більш розгорнуту інформацію. Е, дуже дякую.
Так. Із задоволенням хочу ще сказати, що, будь ласка, дивіться в інтернет, завжди якась нова, нова інформація існує стосовно ваших питань, і це дуже корисно. Це таке, я вважаю так, за потрібне вам сказати це. Дуже дякую.
Дякуємо за увагу. До побачення.
До побачення.